Відсутність транспортного сполучення. Одним із перших багаторічну проблему для жителів північної частини Приморського району підняв голова Гюнівської сільської ради Віталій Іщенко. Відсутність рейсового автобусу завдає чимало клопот та фінансових витрат мешканцям Гюнівки, Радилівки, Зеленівки, Єлисеївки та сусідніх сіл. Як виявилося, губернатору відомо про ситуацію.
Це на сьогоднішній день, наскільки я знаю, йде іслідування маршруту потоку. Це один із тих, скажімо так, пунктів, які ми повинні пройти для того, щоб ці торги запустити. Наскільки я знаю, мені доповідав мій заступник Антонов, що ці торги у нас будуть десь в квітні місяці, в 20-х числах. Але до цього должен бути обсліджуваний пасажиропоток. Але ця проблема є, і ми прекрасно розуміємо. Але ці маршрути повинні їздити по нормальним дорогам і на нормальному транспорті. Це задача обласної адміністрації, щоб всі ці умови з'єднати воєдино. Домовились?
Голова Юрівської сільської ради Сергій Трофименко звернувся до глави регіону з проханням докладніше розповісти про перспективи водопостачання у північній частині району.
Проблеми водопостачання. Справді, у нас, особливо північна частина, це надзвичайно складне питання.
12 тисяч чоловік у вас.
Якщо можна, більш детально про перспективу.
Я знаю про цей водогін. Він охоплює у вас до 12 тисяч населення, да? Це вся північна частина, дуже багато людей. Ми прекрасно розуміємо. Я, до речі, про цю проблему балакаю з вашим народним депутатом. Слава Богу, що у вас нормальний народний депутат Сергій Валентіров. І ми з ним домовилися, що ми цю програму... У нас є програма «Питна вода». Ми її в Раду регіонального розвитку забили. У нас сама основна проблема – це все Азовське побережжя. От ваш проєкт 40 мільйонів. І повірте мені, я знаю цю проблему, тому що вода – це в першу чергу.
Юрівська та Болгарська сільські ради одними із перших пройшли непросте коло оформлення земельної документації та виготовлення генеральних планів своїх територій. Але ось уже більше року затвердження генеральних планів залишається у підвішеному стані, що заважає селам рухатися у напрямку до розвитку, так як рішення більшості питань пов'язані із земельною документацією.
Ми виготовили проект землеустрою по генплану. Ну, вже
У вас генплан не затверджений, так? Не затверджений. Давай домовимося так. На сьогоднішній день, присядьте, будь ласка, ми здвинули це з мертвої точки, ми прекрасно розуміємо, з чим це пов'язано. Тому що тоді, коли був аналіз всієї ситуації по області, передача повноважень йшло через глибокий аналіз, скажімо так, геокадастром. Да? Вони відтягували цей час для того, щоб десь на торги виставити. Ну, ми розуміємо те, що відбувається в геокадастрі. І ми розуміємо, коли ми повністю закриємо з ними спілкування, то нам тільки, знаєте, камінь у мене з душі впаде. Але ми на сьогоднішній день вже прискорили це, і Зіна Михайловна, запишіть, тому що ми в ручному режимі проштовхуємо, тільки на прошлому місяці я десь 10 генпланів я тільки виштовхнув. Тому що ми прекрасно розуміємо, що без генпланів... 8, да? 8. Це ми приглашаємо, дивимося. Я вплоть до того, що беру їхні журнали, кажу, коли зайшло, чого так довго розглядається. Розумієте, да?
Третій раз розглядається голова.
Василь Іванович, ще Юрій два рази.
І Юрівка, да? Зіна Михайловна, запишіть, будь ласка. Я їх теж тепер приглашу по Приморському району.
Голова Приморської районної ветеранської організації Олександр Бучакчийський передав главі області клопотання, в якому просить розібратися у питанні надання путівок до санаторію «Глорія» для приморських ветеранів.
На территории нашего района находится Глория, так называемая грязелечебница. Все медики знают Глорию, да, как она строилась, хозспособом.
Глорія, да.
Медицина вся работала, начиная от санитарочки, заканчивая главврачом. По распределению путевок я смотрел на всю область. Наш район обидел. Наш район обидел. Я по вопросу этому уже был у вашего заместителя. Я написал клопотание, пожалуйста, решите этот вопрос.
Я хочу сказати, що це одне із тих комунальних підприємств, яке, ну, знаєте, так, ми ним пишаємося, але коли туди приїжджаєш, хочеться так, щоб там щось змінилось, так чи ні?
Так, ну, решает наш.
Строїмо району. Да, добре.
Питання, яке час від часу піднімається практично під час всіх офіційних зустрічей і нарад протягом декількох років, це виділення земельних ділянок учасникам АТО. На цей раз хвилюючу для себе тему озвучив мешканець села Єлисеївка, учасник АТО Олександр Мошенський.
У мене питання стосовно виділення земельних ділянок учасникам АТО. І Сергій Анатолійович Белічев особисто лобіював ці питання. І чому воно до цих пір ніяк
Зрозуміло. Давайте я вам поясню. Буквально позавчора збирав геокадастр і дві наші представники атошників, це Мелітополь, де 1400 чоловік, і Васильівський район. Там взагалі ситуація напружена. У вас ваш район практично на перших місцях по виділенню землі атошників, тому що це особливо, що я особисто контролюю. Проблема в чому? Наприклад, є міста Запоріжжя, Бердянськ, Мелітополь, де в місті немає, а ми треба розподіляти це ще на території. Ми домовилися з геокадастром, щоб цей розподіл зробити якось по районам. І я попросив, щоб геокадастр зробив мені таку таблицю розподілу. Ми будемо просити голів громад, щоб вони виділяли не тільки своїм, які родом з села чи з тої території, а щоб вони якийсь відсоток ще виділяли на тих, де території просто із-за неможливості і відсутності земель не можуть це зробити. На сьогоднішній день ця робота ведеться. Я попросив геокадастр, щоб ми вийшли хоча б на 90%.